Мир вам, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я радий вітати кожного, хто сьогодні знаходиться у цій залі, хто дивиться на нас в трансляції чи, може, в записі буде дивитися, бо тільки в Бозі душі є спокій. Саме так ми співаємо в одному з гімнів прославлення, і сьогодні, брати та сестри, благословенний час, благословенне місце, коли ми збираємось з церквою для того, щоб знаходити в Бога те, що потрібно нашій душі, що потрібно кожному з нас. Новий рік, нові виклики, нові цілі, пріоритети, які кожен з нас ставить перед собою, брати та сестри. Вони інколи можуть здаватися нам непосильними, важкими і навіть нереальними на початку, на старті. Але я впевнений, що якщо ми додаємо до цього, по-перше, наше бажання, наші сили, а найголовніше, якщо ми робимо це з Христом, то немає нічого, що було б нам не під силу. Якщо ми робимо це для Його слави. Однією з таких задач, брати та сестри, особисто для мене це вивчення Слова Божого та його розуміння і практикування нашою рідною мовою. І, будь ласка, не подумайте, що я роблю якісь експерименти зі словом, ні, ні в якому разі, ні. Я гадаю, що це послужить для мене особисто та для нас усіх благословінням. Чому? Тому що ми будемо, по-перше, більш уважні до того, що ми чуємо, і, по-друге, будемо більше навантажувати наші думки стосовно того, що нам сьогодні хоче сказати Дух Святий. Тому прошу вас, дорога церква, не слідкувати за тим, коли ж брат Данік щось скаже не так, а разом з вами слідкувати за тим, що сьогодні Господь приготував особисто для кожного з нас. Ми можемо з різним настроєм приходити сюди, у дім молитви. Але я думаю, що, повертаючись з церкви, з нашої спільності, ми маємо стати трохи іншими, ніж коли ми сюди прийшли. Тому що Дух Святий працює. І коли Христос залишав землю, Він сказав: краще мені піти. Чому? Бо прийде Він, Дух Втішитель. І Дух Святий, Він працює сьогодні, працює по-різному, якщо ми прислуховуємось до того, що Він говорить.
Тема моєї проповіді, брати та сестри, служи Богу за будь-яких обставин в твоєму житті. До нашої уваги я хотів би запропонувати та вивести на екрани текст зі Святого Письма. Це лист до римлян апостола Павла, 12 розділ, 1 та 2 вірші. Апостол Павло пише: «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим віддайте свої тіла у жертву живу, святу, угодну Богу, що є вашим розумним служінням. І не пристосовуйтесь до цього світу, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб вам розпізнавати, що є волею Божою, доброю, угодною і досконалою». Як багато подій, брати та сестри, відбулося за останні декілька років у нас з вами. І знаходячись у цих подіях, ми можемо бачити той темп, який тільки прискорюється. Ми можемо багато перераховувати, це і пандемія, і війна, і землетруси, я би навіть сказав, війни, про які ми чуємо, і багато-багато іншого. І дивлячись на все це, що нас охоплює, можна прийти до думки та до висновку, що сьогодні не кращий час для того, щоб служити Христу. Хочеться зупинитися, хочеться заспокоїтися, хочеться сховатися, сказати піді мною дах, прийти до висновку, та може колись завтра чи колись пізніше, не сьогодні. Тож як жити сьогодні для Христа? Як служити і залишатися вірним Христу сьогодні? Як думати про служіння тоді, коли чергова хвиля ракет летить над нашими головами, брати та сестри? Але Христос має право на моє життя, на життя кожного з нас. Це дуже проста істина, дуже проста теза, але дуже важлива. Він має право на моє життя, бо Він дав мені це життя. А потім Він спасав мене. Він відродив мене, Він просвятив мене, освятив, оправдав та завжди благословляв мене. Питання, для чого Христос це робив? Задля чого?
Бо я, брати та сестри, маю покликання. Кожен з нас з вами має особливе покликання. У Бога є задум на кожного, чиє життя сьогодні спасене. У молодих людей є план одружитися, у нас з вами можуть бути плани, де нам працювати, скільки нам заробляти. У нас можуть бути плани по життю, по місцю нашого знаходження. У нас є багато різних планів, але над усіми цими планами є план Божий. Ми святкували молоддю Новий рік тут, у Домі молитви, де ділилися планами, які були у нас у 23-му році, та планами на 24-й. І знаєте, яка ціль у більшості молодих людей сьогодні? Вижити. Вистояти. Це сьогодні такі реалії, ми в них живемо. Більшість молодих людей казали, в мене ціль на 24-й рік вижити. Воно може трохи десь смішно, десь дивакувато, але це є правда, це є факт. І Бог знає всі ті обставини, брати та сестри, в яких ми з вами опинилися. Ці обставини можуть змінювати наші плани, але воля Божа є непохитна. І Його план, Його пріоритет – це щоб кожна людина отримала спасіння. І сьогодні Бог продовжує звершувати свій план. Сьогодні у дома молитв баптистів, брати та сестри, йдуть люди, які б ніколи в житті не перетнули поріг церкви. Так, вони, може, не до кінця розуміють, як правильно поклонятися Богу, але в них є це бажання, і ми бачимо це. Вони можуть стояти та хреститися десь там, і вони ж в церкві, це ж, мабуть, правильно. І більшість, вслухайтесь, людей, котрі є сьогодні в церкві, це люди, які ще не отримали спасіння. Просто подивіться, наприклад, нашого зібрання о 3-й годині дня. Порівняйте цифри нас з вами та людей, які приходять. Це більшість людей. Бог створює сьогодні, брати та сестри, такі умови, за яких людині, не маючи спасіння, не треба далеко ходити. Бог сам привів цих людей до нас. Але питання до нас, до кожного з нас, чи побачить ця людина Христа, чи покажу сьогодні я такій людині Христа? Чи відчуваю я сьогодні покликання Богу в цьому питанні? Свідчити, світити та запалювати.
Або я сьогодні займаю позицію, як ми прочитали з вами, пристосовуючись до цього світу. Я такий, як всі. Я не хочу виділятися якось. Я пристосовуюсь. Я в масі. Немає кращого життя, ніж коригування своїх планів з планом Божим. Коли ми розуміємо своє покликання в цьому, як пише Павло Тимофію, пам'ятаєте, щоб ти був здатним і інших навчити. Але план Божий лише на цьому не завершується. Я впевнений, брати та сестри, якщо запитати кожного з нас, чи маємо ми сьогодні спасіння, чи спасенні ми, то відповідь буде очевидною. Так, ми маємо спасіння, і слава Богу за це. Але Бог відкриває далі в своєму слові та каже, що освячення, наше удосконалення, наше духовне зростання, оновлення нашого розуму – це також є планом Божим. Наші внутрішні переміни стають закономірністю нашого життя. Задайте питання собі, як я змінився за останній рік мого життя? Ні, мова не йде про те, коли ми бачимо себе у дзеркалі, ні. А тоді, коли ми відкриваємо Святе Письмо та дивимось туди. Як сильно Бог працював в мені, як Дух Святий змінював мене. Це Божий план. І ми постійно в процесі перемін. Але є ще одне питання, третє. Це наша жертовність. Апостол Павло завершує лист до римлян цими словами, які ми з вами прочитали: «Віддайте свої тіла у жертву». Це є Божий план. Не тільки наше спасіння, не тільки наше преображення, але й жертва, доповнює Павло. Сьогодні багато людей в нашій державі приносять себе у жертву, стоячи в проломі за мир. Христос приніс себе в жертву за мир для усього людства. Коли ми з вами, брати та сестри, говоримо про жертву, то розуміємо і знаємо, що не буває жертви без пролиття крові.
Сьогодні війна йде не тільки там на передовій, але ми з вами, кожен із нас, брати та сестри, є воїнами Ісуса Христа, який веде боротьбу проти духів злоби піднебесної, так говорить Письмо. Тож нам не можна бути ухилянтами у Бога, брати та сестри. І ці два пункти, які ми обговорюємо, вони тісно пов'язані один з одним, бо я не зможу мати ніяких перемін в своєму житті, поки не піду на жертву. Та навпаки, я не зможу бути жертовною людиною, поки в моєму житті не відбудуться певні переміни. Універсальний Божий план – це наше спасіння, наше зростання та наше служіння. Тож питання, скільки повинно пройти часу між цими пунктами, щоб ми почали діяти? Так, це питання складне, бо ми можемо думати, що я ще не готовий, або дивитись та порівнювати себе з кимось та казати, я ще не доріс до нього або до неї. Але може просто зіткнутися з якоюсь проблемою в нашому служінні і зупинитися, бо це проблема, і я не можу. Так, це все може бути. Але чи легко приносити своє тіло у жертву? Таке питання. Звісно, ні. Воно риторичне. Це тіло постійно впирається, воно хоче багато, все більше і більше. Як пише Павло, чого не хочу робити, те роблю, а чого хочу, не роблю. Хто позбавить мене від цього тіла? Але це є Божий план. Це є повноцінне життя християнина. Моя жертовність сьогодні. Чи розуміємо ми сьогодні, брати та сестри, що я потрібен Богу? Що кожен з нас потрібен Богу сьогодні для того, щоб світити, потрібен, щоб осоляти, потрібен, щоб перемагати зло добром. Кращий стан християнина – це бути у Божий час, у Божому місці. Отож, приймаючи всі виклики сьогодення, з вірою в серці будемо звершувати наше покликання. Отримавши спасіння з рук нашого Господа, змінюючи своє життя, оновлюючись на краще, принесемо себе у жертву служіння нашому Спасителю і Богу Ісусу Христу. Амінь.